Вітаю вас! Ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Небезпечна справа ціною у двадцять мільйонів.
Кокаїн, героїн і психотропна речовина М Д М А, екстазі. Вони дотримувались надзвичайного рівня конспірації.
Як запорізька поліція затримала небезпечного наркобарона?
Один из них, отвечающий непосредственно за хранение и за всю схему работы по прозвищу Чех, который был ранее судимый.
Авдіївка у вогні.
В Авдеевке сейчас проживает от двадцати трёх до двадцати пяти тысяч людей. Активно идутся боевые действия.
Як поліція допомагає рятувати людей у прифронтовій зоні? У Запоріжжі поліція затримала місцевого наркобарона на прізвисько Чех. У підозрюваного, якого взяли на гарячому, вилучили різноманітних наркотиків на майже двадцять мільйонів гривень. Тож, як затримували цього наркодилера, дивіться поліцейський резонанс.
Цей молодик із Запоріжжя намагається зайти в дім. Ще за мить він проявляє агресію.
Сядь на лавочку, сынок. Сядь. Сядь.
Які саме наркотичні речовини вживав цей хлопець, поки невідомо. Втім, експерти відзначають погіршення ситуації із вживанням важких наркотиків.
Сейчас тенденция – это клубные наркотики, да, для людей, которые имеют более социальный уровень выше. Это также амфетамины, экстази, галлюциногены по типу эл эс дэ и э, стимуляторы. Это амфетамины, кокаин.
А це Запоріжжя. Тут давно сформований потужний ринок збуту будь-яких наркотиків. Наприкінці минулого року поліції стало відомо про те, що в області орудує потужний наркокартель. Дилери постачали в регіон важкі наркотики і психотропні речовини в особливо великих розмірах. тридцять першого січня вдалося викрити логістичний центр злочинців. Ось тут, у добре замаскованому приміщенні, знайшли рекордну партію наркотиків.
Виявлено, вилучено наркотичні засоби і психотропні речовини на загальну суму майже двадцять мільйонів гривень.
Асортимент підпільного складу вражає. Три кілограми кокаїну, героїн, метадон, майже тисяча пігулок екстазі. А ось це вже розфасований в зіп-пакети амфетамін. Поряд мішки висушеної марихуани, концентрований опій і брикети пресованого гашишу.
Задержаны три гражданина.
Один из них, отвечающий непосредственно за хранение и за всю схему работы по прозвищу Чех, который был ранее судимый за аналогичные преступления, в том числе и другие преступления криминальной направленности, в частности, разбои и грабежи.
Кримінальний авторитет, якого вже встигли охрестити місцевим наркобароном, безпосередньо відповідав за постачання, зберігання і збут наркотиків у Запорізькій області. У сорокасемирічного організатора вилучили майно на загальну суму понад вісімсот тисяч гривень, у тому числі позашляховик, який використовували у протиправній діяльності. Важкі наркотики група збувала переважно оптовими партіями.
Зазначене злочинне угруповання е, має дуже е, розгалужені зв'язки у злочинному середовищі, як на території України, так і за її межами. Е, І у своїй злочинній діяльності вони дотримувались надзвичайного рівня конспірації.
Про дислокацію цього складу було відомо лише обмеженому колу осіб. Незваних гостей міг чекати збройний опір. Так, у злочинців вилучили два пістолети Т Т, мисливську рушницю, набої. Виявили також гранати, пластит, детонатори, дистанційні підривники та рації. Ось цей оперативник брав безпосередню участь у викритті наркокартелю.
Указанные лица вели себя очень скрытно, а также имеют строго определенный круг потребителей. В связи с этим было принято решение о проведении разработки данных лиц и установлении источника поступления наркотиков.
Підозрюваним нині загрожує позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Слідство у справі триває.
Авдіївка у вогні. Ворог безжалісно минулого тижня обстрілював це прифронтове місто. У Авдіївці залишається майже двадцять п'ять тисяч мешканців, в тому числі і діти. Влада, поліція та військові надавали і надають невідкладної допомоги постраждалим. З Авдіївки повернувся наш спеціальний кореспондент Стас Мельничук. Він розповість про те, що відбувалося в Авдіївці у сюжеті «Поліцейський фронт».
Це прифронтова Авдіївка. Саме так виглядають наслідки так званого руського миру у напіврозваленому українському містечку. Розбомблені будинки, налякані люди, поорана ворожими снарядами українська земля. Впродовж семи днів проросійські бойовики намагалися взяти під свій контроль Авдіївську промислову зону, яку вони втратили рік тому. Не цураючись, ворог гатив по місту з реактивних систем залпового вогню «Град» та з артилерії різних калібрів зі спальних районів окупованого Донецька та Макіївки.
За добу ситуація змінюється кілька разів і постійно виникають якісь проблеми, попри те, що місцева влада намагається якнайшвидше це владнати, розгорнути оперативні штаби, пункти обігріву і Нагодувати і владнувати, і облаштувати побут постраждалих, який по даним на, по, на вчорашній день було більше як п'ятдесят будинків постраждалих.
Унаслідок атак терористів Авдіївка залишилася без електро, водо та теплопостачання. Спільними зусиллями Збройних сил, служби з надзвичайних ситуацій та поліції у короткий термін були розгорнуті пункти обігріву для населення.
Розгорнуто сім пунктів обігріву, у яких люди можуть обігрітися, випити гарячого чаю, поїсти, а також підзарядити мобільні телефони та техніку, ноутбуки та таке інше.
Найбільших руйнувань зазнав приватний сектор Авдіївки. Ось, наприклад, саме у цьому будинку мешкає родина пенсіонерів. Іван Олексійович – інвалід. Він пересувається на візку. Його помешкання знаходиться у безпосередній близькості до так званої промки.
Ох, ночью давали.
Давали ночі?
Ага. Ну, я кажу, що ми пережили.
Більшість будинків у цьому районі зруйновані артилерією окупантів. Аби не допустити мародерства, поліцейські та бійці полку особливого призначення «Київ» патрулюють ці вулиці. Людям, які не в змозі дійти до пунктів обігріву, правоохоронці по домівках розвозять необхідні речі.
Прийшла допомога з Києва, вона те, що назбирали люди з теплими речами, передали людям в приватний сектор сюди, в Стару Авдіївку, передали продукти харчування. Вчора допомагали їм владнати питання по дровах, по вугіллю.
З міста евакуюють здебільшого дітей. Доросле ж населення відмовляється залишати свої оселі.
Ніколи не забуваємо.
Я нікуди не тут, кажу, вже з хати нікуди не піду, вже все. Будемо знати, може, світ дадуть нам, колись воду дадуть, є, я на ото бігом, ну, набираю та на то, а, да,
Да, ну, да. Ну ми вам воду завеземо ще.
Один із снарядів впав прямісінько на подвір'я школи, де облаштували пункт роздачі продуктових наборів. Загинув один рятувальник та жінка. Ще один рятувальник отримав поранення. Життя в Авдіївці в прямому сенсі – це як життя на пороховій діжці. Ти ніколи не знаєш, коли бойовики розпочнуть обстріли та куди снаряди будуть падати. От, наприклад, цієї ночі декілька мін потрапило до житлових будинків, які знаходяться в самісінькому центрі міста. Це вже наслідки прямого влучання по багатоповерхівці ворожим танком. Бійці полку особливого призначення «Київ» першими прибули на місце трагедії.
Всему народу надо встать.
Ну, мы ж только за. Это вам надо, мест...
Мы ж тоже люди, мы ж люди.
Ну, вам наш надо местному населению попросить и сказать.
А я же говорю, люди, что вы спите, что вы за этими гуманитарками?
Только что была обстреляна Авдеевка и ближайшие дома э, танками.
Танк работал?
Да, работал танк, было возгорание. Перебили газовую трубу, и в одном из домов пятиэтажки на четвертом этаже э, было возгорание.
Снаряди залетіли в жилий дом, тут де люди живуть на окраїні Авдіївки.
зі сторони Ясиноватої. От, слава Богу, хоч люди живі.
Хазяїн квартири дивом вцілів. Цієї ночі з дружиною вони залишилися ночувати у дітей.
Я инфаркт перенес. И мне подниматься на четвертый тяжело, так как давит. А у дочки на первом этаже легче. Вот. Но сюда мы ходили, проведывали квартирку, наведывались. Она рядом, Воробьева пять живет. Вот, проведывали. Ну, как предчувствие было это самое. Вот. Что все разбили. Что мы теперь будем делать?
Терористи разом з своїми російськими кураторами цілеспрямовано гатили по житловому сектору. Ворог всіляко намагався змусити містян виїхати з Авдіївки.
У сепаратистов не получается в открытую, близким контактом пройти дальше по этой территории. Им надо, чтобы э, произошла гуманитарная катастрофа, для того, чтобы люди выехали отсюда и они могли начать полномасштабную, полномасштабное наступление.
Одначе всі плани терористів були зірвані завдяки злагодженій роботі влади, збройних сил та поліції.
В самое сложное время все подразделения, не только полиция, наверное, и Д С Н С, все работают в тесной взаимосвязи, все друг другу помогают.
Станом на шосте лютого до електропостачання підключене майже все місто. В оселях поступово з'являється тепло та вода. Тривають відновлювальні роботи на Авдіївському коксохімічному комбінаті, а піротехнічні групи служби надзвичайних ситуацій продовжують знешкоджувати снаряди, що не розірвалися в місті та його околицях.
Далі у нашій програмі найрезонансніші та найзухваліші злочини та події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій традиційній рубриці «Поліцейська хроніка». У Чернівцях поліція та бійці спецпідрозділу «Корт» на гарячому упіймали групу професійних зламувачів банкоматів. Крадії прихопили з собою чотири касети із грішми, а це майже сімсот тисяч гривень, і намагалися втекти.
Дані особи раніше притягувалися до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. Встановлено, що на території міста Чернівці дані особи скоїли два злочини.
Насправді за грабіжниками кілька днів слідкували оперативники, тож зловмисники не очікували, що їх переслідуватиме поліція. Крадії не впорались із кермуванням, і їхня автівка влетіла у стовп.
Затримано дві особи. Одна особа сама, сам громадянин Грузії, але проживав і народився в Литві. Останнім часом переживав в місті Луганську на тепер непідконтрольованій нами території. Тимчасово на даний час він проживає в місті Києві, як одна і інша особа.
За даним фактом, поліцією розпочато кримінальне провадження, слідство триває.
У столиці на гарячому правоохоронці затримали серійного нападника. Озброєний молодик грабував пункти видачі швидких кредитів.
Співробітниками Оболонського управління поліції був помічений громадянин, який вийшов з кредитного кафе, яке розташовано на Оболонському проспекті міста Києва, на обличчя якого був одягнений шарф по очі.
Молодик ховав предмет, схожий на пістолет, а також пачки грошей. Підозрюваний намагався втекти від поліції.
Було вилучено газовий револьвер, який він використовував при скоєнні розбійного нападу. Було вилучено одинадцять тисяч гривень, якими він заволодів, інші речові докази. До речі, за прикметами, за іншими ознаками він схожий на чоловіка, який дев'ять разів скоїв аналогічні розбійні напади.
Затриманий молодик дев'яносто шостого року народження. Він мешканець Черкаської області. Нападник діяв швидко та зненацька.
Ну, достал, пригрозил, отдали деньги.
Тепер молодику світить дванадцять років позбавлення волі. Проти нього триває кримінальне провадження. Поліція перевіряє його причетність до скоєння подібних злочинів у столиці. У Одесі правоохоронці на гарячому затримали квартирних крадіїв. Спритні зловмисники намагалися зникнути з місця скоєння крадіжки на орендованому автомобілі. А коли їх зупинили для перевірки документів, вони намагалися чинити опір працівникам поліції.
Была задокументирована преступная деятельность организованной группы в составе трех человек, э, выходцев из дальнего зарубежья. Э, Нами было установлено, что данная группа специализируется на совершении квартирных краж на территории города Одессы путем подбора ключа.
Саме відмички та інше злодійське приладдя вилучили під час огляду автівки, а також у ході проведення обшуку за місцем мешкання підозрюваних громадян.
В настоящий момент Малиновским отделом полиции начато уголовное производство по статье сто восемьдесят пятой части третьей Уголовного кодекса Украины, то есть квартирная кража.
Нині чоловіки затримані, їх перевіряють на предмет скоєння аналогічних злочинів на території Одеської області.
Що стань нормально? Посвідчення пред'явити.
А ці двоє не зовсім адекватних громадян бешкетували на вулицях Львова. Чоловіки після усного попередження поліцейського вирішили напасти на нього.
Працівник управління внутрішньої безпеки поліції у Львівській області, повертаючись в неділю разом з дружиною та маленьким сином із церкви, побачили на одній із вулиць двох незнайомих чоловіків, які вчиняли хуліганські дії. На зауваження працівника поліції припинити їх, один із чоловіків почав нецензурно лаятись, а інший накинувся на нього з кулаками.
Під час нерівної сутички один із п'яних нападників раптом вихопив ніж. На допомогу поліцейському кинувся колишній військовий.
В цей час уже хтось викликав, е, подзвонив на сто два і, почувши, що наближається наряд поліції, зловмисники кинулись тікати.
Однак п'яних хуліганів затримала поліція та їх доправили до найближчого відділку. Ними виявилися двоє львів'ян двадцяти одного та тридцяти років. Судимі. Тепер їм знову відповідати за скоєне. За даним фактом розпочато кримінальне провадження, молодикам загрожує новий термін покарання. На Сумщині поліція затримала двох зловмисників, що напали на таксиста, побили його та викрали машину. Чоловіки підозрюються у вчиненні одразу кількох злочинів – у незаконному позбавленні волі, розбійному нападі та викраденні автомобіля.
На лінію сто два зателефонував один таксист, який повідомив, що на нього скоєно розбійний напад. Зразу виїхали дві слідчі оперативні групи. Одна в місто, до міста Кролевець, інша група виїхала для переслідування цього нападника.
Згодом оперативники вийшли на постраждалого таксиста. Чоловік розповів наступне.
По дороге ехали, о том о сём разговаривали, они рассказывали, в АТО были. Ну, то есть никакого подозрения, ничего не было. Таскают меня с машины, ложат спиной на землю, э, начинают душить. Один с них душил, второй ударил э, два раза ногой по ребрам. Вот. Э, Забрали с кармана э, деньги, которые давали мне за проезд.
Таксисту вдалося вирватися із лап викрадачів. Він по другому мобільному телефону, який заховав від нападників, викликав поліцію. Згодом підозрюваних чоловіків затримали.
Как бы выпивший уже был. Захотелось покататься на машине. Вот. Мы таксиста с машины вытащили. Таксиста забрал курточку, телефон и деньги.
Нині подальшу долю розбійного дуету вирішить суд. За вчинене обом приятелям загрожує чимале покарання – від семи до дванадцяти років позбавлення волі. На Чернігівщині поліцейський пробіг босоніж по снігу п'ять кілометрів, намагаючись наздогнати та затримати крадіїв. Двоє зловмисників надвечір вдерлися до чужої дачі і вирішили її пограбувати.
Він був після добового чергування, відпочивав вдома, знаходився вдома з дружиною, з дітьми. Він зреагував як громадянин, як поліцейський, як мешканець села.
Сержант поліції Михайло Какама вийшов надвечір на подвір'я і у свого сусіда побачив невідомих. Вони намагалися втекти, поліцейський кинувся за ними.
Дивлюся, два силуета. Я хто такі стоять, вони починають тікати, виходить, сюди, на ту вулицю вибігли і побігли в сторону поля.
Ну, оце один побіг в одну сторону, другий в одну, другу. Ну, я за одним, виходить.
Сержант поліції викликав по мобільному допомогу із свого відділку, а сам босоніж переслідував крадіїв.
Поскидував, щоб е, не набивався сніг і щоб легше було бігти, поскидував валянки і побіг.
Так босиком чи що?
Ну да, у носках.
Поліцейські, які прибули на допомогу, затримали злодіїв і доправили їх до відділку. Постраждалий пан Микола показує, як крадії потрапили всередину його маєтку.
Виламали двері, замки поламали, були це нові вже замки, все, двері. Отсюда залазили. І заходили в гараж, зайшли в гараж, а тут лежала болгарка. Оце кабеля вони теж, це вже другий раз кабеля ці вони воровали. Це за другим разом, що вони не встигли забрати, їх вже поймали. От.
За фактом крадіжки розпочато кримінальне провадження. Сержанта поліції за його професіоналізм керівництво вирішило відзначити цінним подарунком.
Біля п'яти годин ранку прийшов обстріл. Ну от прилетіли такі от подарунки.
І що це таке? Що це?
Так, оце осколок від снаряда.
Ну, з якого?
Ну, приблизно сто п'ятдесят, сто п'ятдесят два міліметри.
Не припиняються обстріли бойовиками мирних сіл та селищ на Луганщині. Цього разу ворог застосував заборонені самохідні артилерійські установки та гаубиці калібром сто п'ятдесят два міліметри.
Ну, стреляло вот тут вот, а там было чуть, но ничего там.
А тут сильно, да?
Да.
Терористи обстріляли селище Врубівка Попаснянського району. двісті двадцять сім мешканців залишилися без світла. Через це селище проходить залізнична колія. Двома снарядами була пошкоджена лінія електропередач біля переїзду.
Якщо було б на ранці, можна і, і хтось і їхав. Це так, що ніхто не пересувався. Бо ви бачили, що один снаряд впав на дорогу.
Ну, ви вваж...
За фактом скоєння терористичного акту слідчим відділом поліції розпочато кримінальне провадження. Слідство триває. Комісія з відбору глави Нацполіції визначила трьох кандидатів на цю посаду. Згодом ці дані передадуть на розгляд міністру внутрішніх справ. Тож, хто залишився і коли оголосять переможця, далі у нашому сюжеті.
З сімдесяти заявлених претендентів сорок шість допущених до складання тестів. Після цього десятеро найкращих відібраних для співбесід. І от нарешті трійка реальних претендентів. Відбір консультативною комісією кандидатів на посаду головного українського поліцейського пройшов доволі швидко. Менше місяця знадобилося трьом фаховим іноземним експертам, колишнім правоохоронцям з США, Канади і Данії та трьом українським правозахисникам і журналістам для того, щоб запропонувати міністру три кандидатури.
Можу чесно, відкрито сказати, що ніякого тиску не було. А комісія рекомендує в якості першого номеру пана Константина Бушуєва. Номер другий Андрій Вишневський. Номер третій Сергій Князєв.
Отже, полковник поліції Костянтин Бушуєв, чинний заступник голови Національної поліції, був керівником апарату попередньої голови Хатії Деканоїдзе, разом із якою долучився до масштабних і болючих реформ у поліції.
Зміни, вони не можуть бути настільки короткотермінові, щоб за один рік поставити фінальну крапку і сказати, що все, все зроблено, можемо йти. Це процес тривалий, ну, скажімо так, навіть перманентний, адже змінюється світ, змінюється суспільство, змінюються виклики. Ну і відтак трансформується поліція і підходи до роботи.
Юрист Андрій Вишневський ніколи раніше не працював у структурах М В С. Очолює координаційний центр з надання безоплатної правової допомоги при Міністерстві юстиції. Його ж він і створив фактично з нуля.
Якщо не зробити правильних дій з точки зору за сторони захисту на цьому етапі, то на пізніших етапах кримінального провадження вже це може бути пізно і може мати фатальні наслідки.
І генерал поліції третього рангу Сергій Князєв, який нині очолює департамент карного розшуку Нацполіції України.
Будь ласка, ваш підпис. Це ваш логін та пароль. Займайте, будь ласка, будь-яке вільне місце.
До того керував поліцією Рівненщини, а ще раніше міліцією Закарпаття. Все професійне життя у правоохоронній сфері розкриває злочини та бореться із криміналом.
Черкаська поліція разом з поліцією Вінниці та Хмельницького затримала озброєну злочинну групу, яка вчиняла вбивства громадян на протязі жовтня, листопада, грудня дві тисячі шістнадцятого року.
Саме Бушуєв, Вишневський та Князєв набрали найбільшу кількість балів у членів комісії. Їм кожен з претендентів надав своє бачення продовження реформ у Нацполіції.
Кандидату ставилися по три запитання щодо кожного з таких шести завдань діяльності Національної поліції України. Перше – це здійснення поточної реформи поліції. Друге – зміна культури організації поліції. Третє – боротьба з корупцією в Національній поліції. Четверте – удосконалення системи кар'єрного зростання для майбутніх лідерів Національної поліції. П'яте – поліпшення відносин і довіри між поліцією та громадськістю. І е, шосте завдання – управління відносинами між поліцією та публічною адміністрацією.
Тепер міністр внутрішніх справ Арсен Аваков проведе співбесіди із кожним з претендентів, вибере одного і подасть його кандидатуру прем'єр-міністру, а той, у свою чергу, винесе її на розгляд Кабінету міністрів України. Відтак невдовзі Національна поліція отримає свого нового керівника.
У Луцьку двоє зловмисників намагалися обнести банк. Там спрацювала тривожна кнопка. Коли невідомі побачили перед собою поліцейських, вони відкрили по правоохоронцям вогонь. Тож поліцейські змушені були застосувати табельну зброю, аби затримати крадіїв. На пульт охорони о четвертій ранку надійшов сигнал тривоги з приміщення одного із банків. Там зафіксували присутність всередині сторонніх осіб, що намагалися розпатрати один із банкоматів. На місце одразу виїхав наряд поліції охорони. Оператори побачили на відеокамері спостереження двох невідомих осіб. Вони досить довго поралися біля терміналу, навіть встановили там тротилову шашку, але вона не спрацювала. Тоді чоловіки стали бити термінал молотками.
Прибувши за вказаною адресою, помітили в приміщенні банку двох невідомих осіб, які були в балаклавах з засобами злому. Нами були негайно викликано допоміжні сили, заблоковано приміщення.
Поліцейські попередили зловмисників і мали їх затримати. Утім, один із чоловіків зненацька вихопив пістолет і навів зброю на правоохоронців.
При затриманні правопорушники чинили опір, здійснивши декілька пострілів з пістолета в напрямку працівників охорони та погрожували застосуванням гранати. Працівники поліції змушені були застосувати табельну вогнепальну зброю, внаслідок чого порушників було поранено в нижні кінцівки.
Поранених зловмисників доправили до лікарні. На місці злочину слідчі поліції виявили знаряддя зламу, так звані фомки та молоток. Вилучений пістолет та гранату передали для експертизи. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Розслідування триває. Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.